Починати. Дякую всім, хто завітав сьогодні до нас на прес-конференцію. Максим Юрійович Бурбак, народний депутат України. З вашого дозволу я буду модерувати так у міру сил. Але я думаю, що анонсована прес-конференція «Спекотне літо політичне на Буковині і в Україні». Буде багато питань до Максима Юрійовича.
Дякую. Дякую всім, що завітали. Це перша прес-конференція в пере... після перерви політичного сезону, але я казав, що перерви цього року не буде, що літо, політичне літо для Буковини, воно буде спекотним. Так воно і, як мені, воно і вдалося так. По-друге, можу сказати, що анонсувати, що і літо чотирнадцятого року буде не менш спекотним, а думаю, що і більш спекотним. Тому що всі ми бачимо, що президентські вибори почалися, почалися вже і деякі кандидати висувають себе, і провладний кандидат вже починає формувати і як представників уряду під себе, і формуються штаби на місцях, тобто вже всі в перегонах, президентські перегонах. Прикро, що у цей час е, виконавча гілка влади, вона деколи, я думаю, що повністю забуває про те, що ще є держава Україна, яка повинна функціонувати, і вона не живе лише від виборів до виборів, а вона живе своїм життям, і, і коли люди обираються на президентський пост, повинні, повинні, повинні відповідати і забезпечувати це, це життя. Це їх прямий обов'язок. Але вони ж, коли попадають в той кабінет, забуваються за все, і саме головне – це продовжити свій термін перебування коло владного корита. Почалося, як для мене, це літо спекотне почалося в Києві. Це коли, ми знаємо, не були призначені чергові вибори Київської міської ради, та позачергові або чергові, яке формулювання підходить, вибори голови Київської міської ради, тобто мера міста Києва. Тому що провладна більшість, вона розуміє, що вона як програє, і програє з тріском, а перед виборами президентськими це буде повний провал. І всі ми знаємо, що хто виграє вибори в Києві, виграє вибори президентські. Тому е, діючий президент і його оточення вирішили ці вибори не проводити. І ми вбачаємо в тому, що те, що такий же сценарій буде реалізовуватися і на виборах п'ятнадцятого року. Навіть можливо, що і, і подовжити повноваження. Варіанти можливі будь-які. Але те, що вони не будуть відповідно чинного законодавства, я вас запевняю точно. Що будуть вигадуватись будь-які приводи для того, щоб затягнути, для того, щоб переписати закон про вибори, можливо, проводити його в один тур, тобто будь-які. Що у них коїться в голові, ніхто не може сказати, тому що це все йде з-під пера, то там різні групи впливу, і ми будемо зараз осінню бачити, як буде Вибудована вся система гілка виконавчої, виконавчої гілки влади під вибори президента. Запевняю вас, що е, людей минулого оточення там буде дуже мало. Впевнений, що це буде лише люди з сім'ї, тобто, ви знаєте, найближче оточення з, з молодої команди, на яку лише покладається е, президент Янукович. Е, впевнений, що навіть він не покладається на партію регіонів, він буде покладатися лише на свої внутрішні штаби, які буде, яких буде вибудовувати лише під себе. Але це все, все їх питання, тому весна, то осінь, вона почнеться дуже спекотно, буде дуже е, цікаво. Це почнеться одразу ж з розпочатку нової сесії Верховної Ради. Е, вона розпочнеться третього вересня. Одразу ж постануть низка питань. Ви всі знаєте, що у нас лишилося лише півтора місяця для того, щоб прийняти всі питання, всі законопроекти, які нам дозволять підписати все ж таки угоду про асоціацію. Дякую нашим північним сусідам, братам, які допомагають все ж таки нам, все і, і верхівка е, провладної партії все ж таки зрозуміла, що єдиний курс України – це є курс на євроінтеграцію. І всі ці останні події і в Криму, і на кордонах з Митним Союзом показують, що з ким нам нав'язувалась така потрібна співпраця і дружба. Ми побачили, що таке є Митний Союз, чим це потім це нам гикнеться і що цього треба робити. Тому е, круглий стіл, який був проведений в Київ, до речі, на який не з'явилися ні представники фракцій партії регіонів, і від влади нікого не було, він е, підсумував, що треба приймати ті законопроекти для того, щоб угода у Вільнюсі все ж таки була підписана. Але потім вже будемо розбиратися по іншим питанням. Ну це е, саме цікаве для мене було це участь минулого тижня. Це е, ми хотіли е, зайти на чергову сесію Київської нелегітимної міської ради. Я був е, ну, впевнений, що відповідно до закону про статус народного депутата, коли ми маємо право заходити в будь-яке приміщення, відвідати будь-яку сесію, тобто ніяких перешкод не буде, але побачивши ті заслони з Беркута, побачивши, що на допомогу влади були найняті тітушки, гопники політичні, які повинні були би провокувати бійку невдоволених бюджетників і депутатів-опозиціонерів, що не вдалося зробити владі, то думаю, що єдине правильне було прийнято рішення – це йти все ж таки в Київську міську раду і подивитися, що ж вони там наприймають.
Всі ви бачили на всю Україну це, всі ці події були висвітлені, показали, як Беркут б'є депутатів народних. Мого колегу з Леонова з, з ВО «Свобода» били. І цілком зрозуміло, що такі будуть вибори у дві тисячі п'ятнадцятому році. Отаке, оце так буде робитися оборона Це Ве Ка, так будуть робитися здачі протоколів, так буде робитися прийняття рішень щодо результатів виборів, які будуть проходити по областям. Тепер давайте, це те, що було на загальноукраїнському, було дуже багато подій, хотів би перейти до е, нашої області, до нашого рідного, до нашого міста. Е, саме цікаве, що те, що ми побачили при блокуванні Київської міської ради, воно сліпо е, повторюється і, ну, деколи навіть аж занадто місцевим чиновництвом. Це події в Чернівецькій облраді, куди не пускали депутата обласної ради, керівника фракції Фронту змін Ярослава Курка. Я зайшов, я був у Чернівцях, зайшов туди і просто спитав цих хлопців: хлопці, а чим ви керуєтесь? На що нам показали інструкцію щодо охорони об'єкту номер один. Ну, об'єкт номер один – це мавзолей в Радянському Союзі. Тут певно, що політична псевдоеліта в Чернівецькій області вважає, що вони вже досягли таких рівнів, що їх треба охороняти як, як об'єкт номер один. До речі, можу напам'ятати їм, що вони в приймах у приміщенні Чернівецької обласної ради, тому що облдержадміністрація там винаймає приміщення. Я хотів би подивитися, скільки грошей вона платить, чи може провести конкурс з підвищення орендної плати. Вони ж гроші заробляють, а обласний бюджет пустий. Ну, бачимо, що почали охороняти е, владні установні, владні офіси від людей, від журналістів. І тепер те ж саме е, влітку завжди вирішувались такі питання, які, е, яких влада боїться розголосу великого. Нещодавно до мене я так аналізував діяльність Чернівецької обласної ради, і я натрапив на, на дуже цікаве рішення. Це рішення сесії Чернівецької обласної ради від п'ятого липня цього року. Я розумію, що пан Гайнічеров і пан Папієв призначають сесії для того, щоб депутати Верховної Ради не змогли бути присутніми. Вони призначили спеціально на останній день роботи сесії Верховної Ради, що ми не прийшли, не прийшли і не побачили, що це робиться. Але подивився, цікаве питання, рішення про передачу об'єктів спільної власності територіальних громад з балансу обласної ради на баланс обласного комунального підприємства «Інватранс».
Інватранс тепер є підприємство, яке буде розпоряджатися комунальним майном обласної громади, тобто громади всієї області. І, до речі, коли вони прикривалися голосуванням і по зняттю депутатських повноважень Смолдарів, про визнанню інших депутатів, тобто робили спеціальне коло, під шумок проводять собі самі цікаві питання. Так було минулого року по сланцевому газу, коли Борисову надали дозвіл на розробку проекту відведення, тобто розробку площини, і область нічого не отримала, а за аналогічний дозвіл Львівська обласна рада, і нам показували це рішення, отримала на соціальний розвиток краю сімдесят п'ять мільйонів гривень. Тобто нас віддали в ноль. Просто так. Тут, я думаю, ну може є корупційна складова якась, чи як. Хтось був зацікавлений, чи відробляють щось. То цим рішенням на підприємство «Інватранс» було передано приміщень на сімдесят сім мільйонів чотириста тисяч гривень. Є перелік приміщень. Я поцікавився, що це за таке підприємство обласне комунальне «Інватранс». Будуть, я коли був депутат обласної ради, я щось такого не чув. Ми створили підприємство для обслуговування будівлі, для транспорту, тобто все це було прозоро. А тут знайшли «Інватранс». Воно було зареєстровано в дев'яносто третьому році. У виконавчому, у місті Чернівці, це обласне комунальне підприємство, головним завданням якого це є вид діяльності, технічне обслуговування та ремонт автомобілів. Воно було створено для продажу і обслуговування автомобілів ЗАЗ для наших інвалідів, для соціально незахищених верств населення. Те, що розда-, видають з нагоди всяких свят, влада піариться на цьому. Це є директор Тимчук Борис Микитович. Вони знаходяться вулиця Енергетична, приміщення гаражів сто вісімдесят сім квадратних метрів. Потім останні е, згадки про це підприємство, це є е, стаття Головного управління Пенсійного фонду Чернівецької області, де це підприємство було як боржник перед пенсійним фондом в суму п'ять цілих сім тисяч гривень. п'ять цілих сім десятих тисяч гривень. Ну буває, ну, може тоді була криза, не знаю, може зараз краще стало. Так ось, я завітав до підприємства «Інватранс», хочу показати фотографії. Стучався довго, не знав, як знайти, ну, де керівництво. Заправка, ворота, ніхто нічого, калюжі, все так. Оце, оце їх господарчий такий двір. Людей, директора, ні бухгалтера я нікого не побачив. Я, мені цікаво, з якого чуда Кому війшло в голову надати право розпорядження комунальною власністю на сімдесят сім мільйонів гривень підприємству, яке є банкрутом, або може навіть не, не існує. Там лише є табличка «Обласне комунальне підприємство». Тому мені нагадується Ільфа і Петрова «Золоте теля», тому що пан Тимчук вже може бути в ролі зіцпредседателя фунта, якому щось надали, він навіть не знає, що йому надали. А саме цікаве, що зараз робить влада? Їм передали, ну, мене болить серце, де я десь якісь були приміщення дотичні. Вулиця Кафедральна, два. Я там вчився, це чотирнадцятий корпус університету. І мені цікаво, там що, обком партії регіонів будуть відновлювати, чи що? От що сталося, що передають повністю і головну, і Кобилянську, і Вірменську. Все передається туди. А тепер подивимося, у нас вже є в обласній раді управління з питань забезпечення повноважень щодо управління об'єктами спільної власності. Шість людей працює під проводом Мазуряка Олександра Костянтиновича. А вони що будуть робити? Їх тоді адміністративну реформу місцевого значення повинні скоротити ціле управління, розказати нам громаді, що ми тепер економимо гроші і передаємо все на баланс комунального підприємства. А можу вам сказати, що комунальне підприємство, коли це було управління, то всі рішення щодо призначення директорів, розпорядження майном, збільшення орендної ставки, звільнення від орендної ставки вирішувалися сесією, тобто депутатами. А тепер це буде вирішувати директор фунд, який буде думати, заставити це майно в банку, віддати його безкоштовно, або може збанкрутувати це підприємство. І вся, все майно буде там. сімдесят сім мільйонів гривень. Це лише початок. Тому що є перелік об'єктів, які намагаються потім передавати туди. До мене звертається дуже багато людей, наприклад, працівників, тому що вони бачать, як ми е, боремось за книгарні, е, заходили до ендокринологічного диспансеру на Федьковича. Вже дивилися приміщення. Кажуть, що треба теж трохи десь суватися. Дуже багато у вас приміщень по місту. Є перелік, це все на сайті, просто треба скласти докупи і подивитися. І, до речі, дуже вдячний, що депутати опозиційних сил в обласній раді не голосували за це рішення, тому що це чисто лобістське рішення для того, щоб позбавити громаду Чернівецької області тих приміщень, які ще залишилися. Це у нас робиться в області. Ну, масштаби, правильно? А тепер, і, до речі, можу сказати, що депутати від фронту змін зареєстрували проект рішення щодо відміни цього ганебного рішення. І думаю, що коли, дякую, що вам це не буде розголосу на межах нашої області, тоді громада буде знати цих героїв в обличчя. Хто хоче її позбавити останнього. Тепер ми йдемо до Ой, боже мой. Йдемо до міста Чернівці. Тут ми всі знаємо ці останні події, це перекриття руху, як дехто каже, а я вважаю, що люди просто переходили дорогу і звертали увагу до себе. Це і їх справедливе законне рішення перебувати на виконкомі, коли приймається рішення стосовно їх долі як підприємців, і в цьому нема. Це і страусина позиція Михайлішина, Продана і всієї міської ради, керівництва міської ради, які сховалися від людей, які боялися до них прийти. Це є рішення щодо реконструкції п'ятого сектору. Ми всі розуміємо, в чому був тоді е, закладений такий підвалини цього конфлікту. Це треба було зробити швиденько реконструкцію на п'ятому секторі, і це ще почалося з квітня місяця. Е, ніхто планів тих не бачив. Існує відеофіксація, коли пан Ротар, який відповідає, він є заступником Михайлішина з фінансової частини, то він, я спитав, де документи, де план, на підставі якого ви розробляли фінансування? Я не бачив його. Ну, я був змушений зараз готуватися до, звертатися до суду щодо відміни цього рішення, яке не було прийнято в законний спосіб. Але на кінець-то я отримав план реконструкції. Це є план до... Це вулиця Калинівська, щоб ви розуміли. Оце є прилавки, контейнери трьох тонн, п'яти тонн, двадцяти тонн. Може воно хаотично розміщено, може воно неправильно розміщено, але треба було до людей піти. Потім ми подивилися, що знову вирішили. Опа. Це план, це все стрункими рядами, все як треба, воно відповідає європейським нормам, певно, не знаю. На місці прилавків, на місці трьохтонних контейнерів з'явилися чотири магазини загальною площею десь триста шістдесят квадратних метрів. А там, якщо е, подивитися, думаю, вони скопіюють те, що напроти, це Калінка, це в двох поверхах, це сімсот п'ятдесят квадратів, десь так. Вулиця Калинівська. Як ви думаєте, за що йде боротьба? Йде боротьба за, за це. Як воно з'явиться там? Чи це є власники тих контейнерів, які, про яких говорив пан Продан, що в нього сімнадцять контейнерів, він готовий їх віддати? Це тут власник. Чи це буде продано через аукціон? Чи піде воно в громаду? Чи піде воно в касу міста? Я не знаю. Я хочу подивитися, тому що дали генеральний план, нібито погоджений всіма інстанціями. Ем Че Ес і облводгоспу я там не побачив. А ви бачите рікапотіт.
І деякі зараз рішення, які приймалися сесією міської ради, були стосовно того, що було порушено е, е, водне законодавство щодо двадцяти п'яти метрів незабудови. Ну, я розумію, коли воно хаотично було забудовано, як вказують, що за попередників, ну все винні попередники. Так і, і ці хлопці не дуже тут утруждають себе, тобто для того, щоб треба ж всіх зберегти, але всі не поміщаються, розумієте? І весь конфлікт полягає в тому, що оце треба було людям показати до того, як робити якісь рухи. І чесно сказати, що прилавків того не буде, що нам треба поставити магазини, ну, певно, що може треба торгувати продукцією з теплиць, які у село Сеньків розташовані, одного з відомих олігархів, і треба десь збувати продукцію. Треба ж нагодувати нас перцем, помідорами, екологічно чистими. Але, але ж скажіть це, це буде нормально, це буде... І люди побачать, скажуть, ну ми нема мене там, все, значить йду додому. Нема з чим дітей відправляти. І це все погоджено деякими підприємцями. Певно, ті підприємці, які не попали сюди, вони це не погодять ніколи. Бачите, на обласному рівні вони оборудки більш такі великі прогортають. А тут, ну, і спитайте е, людей, які займаються перепродажем, це як люб... А це, о, вам треба замовити довідку у пана Зеленого Чесанова. Він же розказав все, що накрав Федорук і, і Ренжук разом. Він множив з калькулятором, у нього добре відомий калькулятор. Ну і помножив, скільки це буде вартувати. Скільки вкрадуть у Чернівецької громади. І як вони будуть голосувати за це на е, сесії. Е, знаю, що підприємці почали збір е, підписів щодо е, висловлення недовіри повному складу виконкому, який приймав невідомо яке рішення, невідомо на яких підставах, просто так. Тому що виступив один член виконкому, який вперше в історії має приміщення, має кабінет у, у міській раді, пан Продан, сказав, що так треба, так нормально, пацани. Голосуйте, бо так треба. Бо у нас є свій прожект. Це тримаю на контролі, будемо дивитися, але впевнений, що е, усього цього не було безладу в місті Чернівці, і перепрошую всіх громадян міста Чернівці, які були невдоволені тим, що не могли потрапити вчасно, але це завдячуючи е, страусиній позиції пана Михайлішина. Був би на місці, цікаво, де він був в робочий час. Треба було акт складати по трудовому законодавству. Тепер, що у нас ще цікаво було, це сесія двадцять дев'ятого числа. І, як на мене, саме цікаве питання – це проект рішення щодо визнання такими, що втратили чинність рішень міської ради щодо нежитлових приміщень, які використовуються політичними партіями та громадськими організаціями.
Ми вбачаємо те, що область збирає в одне комунальне підприємство, ми бачимо для чого. Тепер міська рада, вони ж тупо наслідують просто. Старший товариш сказав, комсомол ответил есть. Вони збирають все. Я розумію, що деякі приміщення вже використовуються не по прямому призначенню. Правильно. Деяких партій навіть не існує, а приміщення подовжується. Але чому тоді, на прикладі товариства «Знання», яке тут функціонує з шістдесятих років минулого століття, яке не закрили совєти, закриває ця, ця молода команда? Чи знає пан Фірта, що вони тут витворяють? Для чого вони це збирають? Чи віддають якісь е, аванси, які були роздані на виборах, чи що? Що буде з тими громадськими організаціями? До, до речі, їх тут дуже багато. Гільфе, це яка займається допомогою, е, привозять соціально незабезпеченим верствам населення, Молодий рух, студентська спілка, Собор. Цікаво, що буде з вулицею Грушевського, Ес Де Пе О бувша, тепер Центр інформаційно-аналітичних досліджень. Там, де все формується для Грушевського один, для прийняття рішень. Тут дуже багато під... є організацій, які... І мені цікаво, що ніхто з них навіть не звертався ні до преси, чи не знають, чи це все робиться спеціально влітку, для того, щоб не було якогось такого гучного резонансу. Для того, щоб, ну, керівники цих організацій, вони повинні знати, що, яку що знімуть. Да, їх одразу не викинуть на вулицю. Ні. Але будуть всіляко робити, як з знаннями, як з нашими книгарнями, будуть тиснути, звільняйте, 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 а це часто густо е, літні люди, які кажуть, да на що нам це треба? Все це е, на е, їхньому ентузіазмі лежить, і вони цим займаються лише для того, щоб якось, ну, це тою діяльністю, яку вони займалися. Політичні партії ніяк не відреагували. Тому я звертаюся до всіх е, представників цього списку. Вони це можуть ознайомитися з ним на сайті Чернівецької міської ради або подивитися рішення в четвер, якщо депутати наважаться це прийняти. І під благим наміром поповнення бюджету міста Чернівці. Не крадіть. Віддайте гроші за тролейбуси, триста шістдесят тисяч гривень. Віддайте гроші чину чи саме за борги за землю. І тоді грошей хватить. Якщо ви викинете на вулицю і будете реалізувати, ви подивіться, кінотеатр на вулиці Кобилянська навіть покупця немає. Не той час зараз реалізувати приміщення. Не той час. А робити, а колоту ви зробите в суспільстві знову. І ця молода команда, яка приїхала з Києва, нічого до, нічого до нашого міста немає. Вони поїдуть звідси. А нам потім це, це все треба ще буде розбирати, судитися, думати, як це треба робити. Я звертаюся до тих депутатів Чернівецької міської ради, які будуть приймати рішення, голосувати за це. Хлопці, подумайте.
Якщо колись ви зробите якусь громадську приймальню чи якусь партійний осередок, і ви мали пільги по законодавству, це ж передбачено законодавством. Це не є великі приміщення, це не супермаркет. То прикриваючись благим наміром поповнити бюджет міста, вас це заберуть просто. І це зробить рішенням міської ради. Колегіально, те саме, що було зроблено рішенням обласної ради. Колегіально. Відповідальності ніякої.